Ось такий 750-й Лексіон, американець, ротор, має молотити отаку кукурудзку. Хлопці до нас приїхали з компанії Farmsaat. Саша, Володя, розкажіть про ваше насіння, як можна виростити ось таку кукурудзку. Що це за види і як вони називаються? Я в тому не шарю.
Насіння кукурузи компанії Farmsaat. Компанія, саме представництво німецька компанія, насінництво повністю німецьке, селекція німецька. Що ми можемо сказати? Маємо кукурузу ФАО від 230 до 290, тип зерна, кремнисто-зубовидний тип зерна. Що ми можемо тут побачити? Незважаючи на, скажімо так, від мінімального до максимального ФАО, ми бачимо, що повністю наші початки запилені, практично 100%. В ряду ми бачимо, що не менше умовно 30 насінин, і кількість рядів ми можемо бачити від 18 до 22 рядів по кукурудзі. Кукуруза інтенсивного типу, інтенсивного адитивного типу кукуруза. Відповідно, ми можемо приймати як і малі господарства, так і великі холдинги. Що ще можна сказати?
Супер! Тому купуйте насіння хлопців в компанії Farmsaat і купуйте ось такі лексіони, щоб молотити таку класну кукурудзу класними комбайнами. Номер я прикріплю. Саші і Володі, телефонуйте їм на рахунок насіння і звертайтеся.